Ну, слабкі сторони були в обох. Насправді, обидва кандидати розчарували. Жоден з них не виконав той мінімум, який мав виконати. Жоден з них не зміг зробити хоч щось, щоб сподобатися тим, хто до цього їх не підтримував. Бо, по суті, цілі в обох кандидатів були спільні. Вони мали сподобатися не своєму виборцю. Бо байденісти, взагалі демократи більш поміркованого табору, вони і так проголосують за Байдена. Трампісти в межах республіканської партії і так проголосують за Трампа. І це було зрозуміло. Їх відсотки залишаться такими, як і були. І їм потрібно було виграти підтримку тих людей, які або не готові голосувати хоч за когось, або які не хотіли ані Трампа, ані Байдена, а хотіли якусь альтернативу. Їм треба було показати, що ні, вони все-таки достойні голосів цих людей. І їм це не вдалося зробити. Трамп так само був гучним, провокативним, і все-таки так, він все-таки брехав, і брехав він дуже багато. А Байден, на жаль, виглядав настільки старим, наскільки він міг виглядати старим. Хоча ключова його ціль була якраз виглядати молодше свого віку. І от в цьому величезна проблема. Тобто вони не справилися зі своїми базовими задачами. Вони не показали своє альтернативне я. Вони не показали якийсь інший погляд на ситуацію, на вибори, на себе як кандидатів, на свої партії. І тому, насправді, мені здається, жоден з кандидатів цілі цих дебатів не досяг. Так, Трамп дійсно виглядав трохи краще, Трамп дійсно виглядав активніше, він виглядав живіше, буквально таки. Але при цьому не можна сказати, що він максимально зможе капіталізувати на цих дебатах. Все-таки так чи інак, але зараз в обох партіях постає питання, чи варто замінювати кандидата от на цьому етапі вже. Це цілком можливо. З технічної точки зору для цього є два сценарії, обидва є абсолютно законними. Один може бути проведений до партійного конгресу, який буде всередині липня, інший може бути проведений постфактум. І насправді в обох партіях в межах їх внутрішніх розпорядків це цілком імовірний сценарій. Якщо ми кажемо про Байдена, ну поки що жоден політик, звісно, не буде вам публічно казати, що він хоче бути альтернативою для Байдена, тому що це зразу для нього перекреслить кар'єрні можливості в майбутній адміністрації потенційно. Але йдуть розмови і про Піта Бутіджеджа, міністра інфраструктури, йдуть розмови про Елізабет Уоррен, і були розмови про Ентоні Блінкена, хоча, очевидно, він сам не дуже цього хоче. Тобто так чи інак, але розмови про альтернативність, про молоду кров, про когось нового в межах лідерства партії йдуть достатньо давно, і зараз вони якраз будуть кульмінувати, і зараз протягом наступних 2 тижнів ми побачимо, чи є все-таки бажання на цю якусь альтернативу. Воно наразі допомогло йому акумулювати підтримку тих, хто і так був за нього. Воно допомогло йому зібрати дуже непогані гроші на кампанію. Воно допомогло йому свій ядерний електорат зробити ще більш ядерним. Тому Так чи інак, але він мав з того зиск. Але повертаючись до ключової цілі дебатів, до ключової цілі зараз кожного кандидата, вони мали переконати голосувати за себе тих людей, які не збиралися за них голосувати. І от в контексті кримінальних справ Трампа це точно зіграє проти нього. Це точно те, що не подобається звичайному американському громадянину, який не має ідеологічної прив'язки до жодної з партій, просто хоче бачити на чолі країни притомну, стабільну, адекватну людину, без якихось додаткових проблем, без якихось еківоків і без, тим паче, кримінальних справ, які причому не пов'язані з політичною діяльністю, вони пов'язані з ухилянням від сплати податків, вони пов'язані з тіньовим використанням грошей, вони пов'язані з спробами обдурити американську Феміду.